Всім привіт! Мене звати Таня. Останні два з половиною роки я проживаю в США. Я вже подала на грін-карту і я вирішую не чекати їхати в Європу. Чому? Про це сьогоднішнє відео. Якщо коротко, мені просто банально не зайшло. Не зайшло мені багато чого. І це дійсно гідне окремого відео, тому що не так багато історій, як люди вже мають висячу грінку, яку вони чекають півроку, і не, і не дочікуються. Я вже маю квитки. Я, це вже вирішено, що я їду. Чому мені не зайшла Америка? В Америці є, грубо кажучи, два образи життя. Образ життя в маленькому місті і образ життя в мегаполісі. Я спробувала образ життя в малому місті. Мені зовсім не зайшло, це зовсім не моє. Через багато причин. <laughs> Мегаполіси мені теж не, тут не сподобались. Вони брудні, там багато наркоманів, там дуже дорого. І, в принципі, це дорога країна з великими відстанями. Тому їхні мегаполіси далеко не такі, як наші, європейські, просто не моє. Плюс дуже дорого. Щоб мати такий рівень життя, який можна мати в нас і в Європі, тут треба прямо багато заробляти. Я не та людина, яка буде упахуватись і жити лише в Америці і світу не бачити. У мене велика цінність – це свобода, подорожі, тому е- американські мегаполіси явно не для мене. Образ життя в малому місті. По-перше, великі відстані. Всюди треба їздити машиною. Хочеш зубну щітку, зубну пасту, молоко закінчилось – їдь на машині. Хочеш куди-небудь в парку погуляти – їдь на машині. Це, ну, зовсім не прикольно. Це не мій образ життя на даний період часу бути постійно в будинку, в чотирьох стінах, і якщо мені дуже хочеться кудись піти, то це всюди треба їхати і їхати. Е, також велику роль грає сама країна як така. В Америці, на мою думку, легше піднятись і легше впасти. Тут багато шляхів, як можна втратити гроші. За ці два з половиною роки в мене були неочікувані рахунки, <laughs> і я не дуже хочу, якби, deal with that anymore. Um, мені прийшов якийсь рахунок на воду, тому що був протік води, на чотириста двадцять доларів. Тобто не заплатиш, тобі відрублять воду повністю. А я той протік не бачила, тому що були дощі. Так само зламається машина, ти ніколи не знаєш, на які великі гроші ти влетиш. Оце саме, мабуть, один з головних ключових факторів – це тривога проживання тут. Що ти не знаєш, скільки тобі обійдеться ремонт машини, ти не знаєш, скільки тобі обійдеться що-небудь взагалі. В нас з чоловіком в будинку цієї зими зламалося все одночасно. Опалення, води в будинку не було, раковини, в раковинах вода не спускалась.
Коротше, він багато чого справляв. Він і старий бойлер справляв, потім він його міняв на новий, потім він щось там грався з тим опаленням. Він не знав, як це все справляти, але він розібрався, він це все зробив, під будинком десь лазив, труби міняв, в мороз страшний. І просто, якби ми на це все викликали майстрів, це би обійшлось нам, ну, в дуже велику суму. Навіть зі страхуванням на ті всі речі в будинку. Тобто, <laughs> щоб, щоб ви розуміли ціни. Він подзвонив, запитав, скільки буде коштувати позвати майстра, щоб той підключив новий бойлер. тисяча сто за те, щоб просто поставити той бойлер, там тих пару проводків <laughs> з'єднати і уявіть з такими розцінками, як тут жити взагалі, що що, що би ти не хотів робити, все дорого. Так, тут і зарплати, якби, соответственні, але м- все одно ця постійна тривога, що тобі, що постійно може десь якийсь рахунок прийти, до якого ти не готовий. У нас, наприклад, підіймалась ціна оплати за інтернет. Чому? Я досі не зрозуміла, бо з цим розбирався чоловік. І якщо щось, якийсь рахунок неочікувано піднімається, треба дзвонити. Боже, а це е, окрема тема, яку я просто ненавиджу тут. Якщо в нас можна подзвонити в техпідтримку, і тобі за кілька хвилин дадуть відповідь, за кілька хвилин твоє питання вирішать, не надійтесь на це в Америці. <laughs> Виси на, на, виси на проводі двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, дев'яносто хвилин виси. То нікого не цікавить. Тобі треба, ти будеш чекати. І так як тут постійно з тебе стараються здерти гроші, як то кажуть, Америка однією рукою дає, а іншою забирає. І так як постійно з тебе хочуть здерти гроші, то тобі постійно треба кудись дзвонити. Чому в тебе там високий медицинський рахунок, чому в тебе там такий рахунок? І це висіння на телефоні, це так висасує сили. Можна сказати, що одна з головних причин, чого я себе тут не бачу, що стільки всього висасує з мене тут сили. Ритм життя просто. Ритм життя малих міст, чи то малі міста, чи то Америка, чи то все разом взяте. Але мені настільки повільний ритм життя тут, що я не можу. Це мене уповільнює просто вкрай, що я не хочу і не можу нічого робити. Мені треба, мені треба таке місце, яке мене драйвить до життя. І я була в Нью-Йорку, я була в Вашингтоні, я була в Балтіморі, я була... Десь, десь, десь там ще я була, в Філадельфії. Мені, е, мені якби зайшов Нью-Йорк, він трошки завеликий і трошки за too crowded. Але він хоча б був живий. <laughs> Хоча б місцевість відчувалась живою.
Тобто я перечислила причини, чому мені, в принципі, країна не зайшла, такі, які більше про країну. Це далеко не всі причини, і їх я можу розкрити набагато більш детально в окремому відео. Можливо, я зроблю мінуси Америки, плюси Америки. Я, до речі, не вважаю, що Америка погана країна. Я вважаю, що м- вона не для всіх, <laughs> це точно. А, також в мене е, велику роль зіграли особисті причини, такі як е, хвороба чоловіка. Це взагалі найважче, з чим мені довелося стикнутися. В нього хвороба Лайма, в нього синдром хронічної втоми, і вже десь півтора роки в нього висока температура щодня або майже щодня. Коли в людини немає сил ні на що, то з нею якби ні поговорити, ні щось поробити. Це дуже важко. Це було мені дуже важко. І він вже лікується, він тут вже пішов до лікарів, але от якщо коротенький епізод про американську медицину. В лютому він купив страховку, страхування. В березні він знайшов лікаря, він пішов до лікаря, він почав здавати аналізи. І лише недавно, в кінці квітня, він здав останні аналізи крові. Я йому кажу, типу, попросив лікаря направлення на ка те, зроби ка те, зроби те-те-те. Він такий, типу, це як, як лікар якби вирішить, ти не можеш просто взяти і попросити те, що тобі треба, і тобі лікар все одразу, весь список аналізів, які тобі треба, дасть. Поздавай трошки, приходь до лікаря, поздавай трошки, приходь до лікаря. Коротше, цей сюрреалізм і ця швидкість лікування мене вбивають. І я йому кажу, ти з такими темпами, тобі краще стане зовсім не скоро. І виходить, мені, мені і так Америка не зайшла. Але так як в мене тут коханий <laughs> живе, то мені було би непогано отримати грін-карту, щоб ми могли жити то тут, то там, якби то в Україні, то в Європі, не знаю, де би ми собі вирішили. Але з цими всіма проблемами, але з цими всіма проблемами я розумію, що просто мені дуже важко влаштувати своє життя тут, яке не, не стосується чоловіка. Мені треба отримати права, бо без машини нікуди взагалі, навіть на багато робіт тебе не наймуть, тому що треба, щоб були права. Мені треба було отримати права. Чоловік вчив мене водити, і я вже пробувала здавати. І я от майже здала вже. <laughs> Вже майже здала. Просто в нього немає сил, часу і енергії мене вчити більше, ніж він міг. В нього немає сил, часу, енергії, в принципі, робити що завгодно. І через те, що Я, ну, типу, він багато робив для нас, він все робив, що треба. Але через те, що я не могла отримати від нього більше, мені дуже важко облаштувати тут своє життя. Так, я вже я маю тут друзів, я познайомилась з класними людьми, в мене був досвід роботи тут, і деякі речі мені в цій країні подобаються. Але в цілому я настаю на тому, я йому вже давно настоюю на тому, що якщо ти не можеш тут підлікуватися, якщо тут все настільки повільно, їдемо в Україну. Все. Я не люблю оце розтягування, я не люблю цей сюр, коли люди кажуть, та все добре, та я вилікуюсь, а реальних змін немає. Через те, що мені, помимо чоловіка, мені тут самі важко. Дуже багато в чому мені доводилось на нього покладатися. Все, що мені треба, це піч завези, піч завези. Тому. А ще грін-карта обмежує мобільність. Тобто, якщо я її отримаю, вона вимагає півроку з періоду року жити в Америці. Мені і так тут не зайшло, я і так тут не дуже хочу жити, він тут вилікуватись не може. Для чого мені її зараз отримувати, щоб ми могли в Україну і в Європу з'їздити лише на півроку, а потім знов мали сюди повертатися? Для мене світ набагато більший, ніж лише одна Америка. І взагалі, я недавно дивилась вакансії роботи викладачкою англійської в Саудівській Аравії. Тому чому я маю сидіти в будинку, в обра... жити образ життя, який мені не підходить, якщо я можу жити собі в кайф, так як я хочу, в різних країнах. Я ще поки остаточно не вирішила, де, в мене є ідеї. Навіщо мені жити так, як я не хочу, якщо я можу жити так, як я хочу? Це, власне, все. Мені є набагато більше, що сказати про якість життя тут взагалі, якість їжі зовсім погана, менталітет зовсім інший, просто як інший світ, кардинально інший, я, як я казала, полярний менталітет. Те, що вважається в нас вічливим, тут вважається грубим і навпаки. І мені просто, мені досить важко тут. Мені досить важко було ці два з половиною роки бути одинокою, е- крім чоловіка не мати майже нікого. І я просто рада своєму рішенню. І ми з ним летимо, до речі, вгадайте, разом чи окремо. <laughs> Розкажу пізніше. Всім дякую за перегляд, залишайте коментарі і гарного вам дня!